Ми раді вітати першу міжнародну науково-практичну конференцію «Мистецтво та мистецька освіта в сучасному європейському соціокультурному просторі».
Жульєва Людмила Васильівна, викладач-методист, да, композитор, аранжувальник, піаністка і концертмейстер.
Жулєв Анатолій Петрович, викладач Запорізького коледжу, а також композитор, голова міської організації композиторів Запоріжжя, далі і диригент, ну, композитор, аранжувальник, композитор.
Запоріжжя. Аранжувальник, композитор.
Ми займаємося по інтернету. По інтернету у нас багато учнів. Значить, це і Запоріжжя, це і Київ, це і Португалія, це Франція, це Англія, це Німеччина. На конференцію ми представили свої твори, які вам покажуть в запису. Це буде Володимир Івасюк, його пісні в нашому аранжуванні з Анатолієм Петровичем. Ми вдвох часто працюємо. І це буде попурі на тему чотирьох пісень Івасюка. Це буде балада «Я піду в високі гори», потім «Водограй», ще балада про дві скрипки і «Червона рута» їй завершається. Це було замовлення від Кіцманської музичної школи. Кіцман – це місто, де народився Івасюк. І в цьому році, 4 березня, виповнилося йому 75 років з дня народження. І вони запросили нас зробити таке попурі для восьми рук на два рояля. І ми це зробили. Вони получилися дуже цікаві, такі як концертні п'єси. Ну, будемо раді, щоб ви познайомилися із ними. Хочу сказати, що твори Анатолія Петровича в січні цього року, 24-го, виконувалися Національним академічним духовим оркестром України в Київській філармонії. Це були два його такі знатні твори. Це «Байда», симфонічна поема «Байда» і концертна п'єса «Ятрань». Наряду з цими творами ще звучали твори Лисенка, Скорика, Колодуба, тобто попав в плеяду таких наших національних знаменитих композиторів. Тут в Барселоні проходять міжнародні українські музичні фестивалі. Я грала в такому фестивалі, це був дев'ятий міжнародний фестиваль української музики в Іспанії. І я була концертмейстером з одною вокалісткою, ми виступали на цьому, це дев'ятий вже міжнародний фестиваль. Готується на вересень цього року вже 10-й міжнародний фестиваль. Я також планую виступати з скрипалем на цьому фестивалі. Що хочемо сказати, що ми волонтерами є на культурному фронті, ми багато виступаємо, аранжуємо на виставках всіляких і так далі. І, значить, дуже часто до українського фольклору Звертаємося, щоб його надихнути і щоб він звучав у соціокультурному просторі європейському чи іншому якомусь.
До речі, я хочу додати, що фестиваль, який тут проходив у 9-й української музики, він привлікав дуже багато-багато стран. Це були із Канади, були з Італії, були з Франції, були з України ансамбль бандуристів, оркестр, я б сказав, бандуристів, взагалі 40 чоловіків.
Да, оркестр бандуристів.
Це дуже гарний ансамбль бандуристів і оркестр бандуристів імені Платона Майбороди.
З Канади, з Німеччини.
Да?
Майбороди, да.
Бажаємо всім, всім, всім учасникам успіху во всьому. Бажаємо здоров'я, благополуччя, а саме головне – миру вам.
Миру. Миру.